До засідання Комітету Верховної Ради з питань запобігання протидії корупції. От народні обранці зараз спілкуються з головою Державної фіскальної служби. Давайте послухаємо.
Дуже кратко скажу інформацію в загальних картинках, от, щоб мати, скажімо, загальну картину, те, що вдалося зараз, так, скажімо так, за більш ніж місяць побачити, і тим, чим зараз ми займаємося, щоб було таке відчуття у всіх нас, де, на якому, скажімо, полі ми зараз знаходимося. Ну, перше, Мінагрополітики зараз працює 471 компанія, це досить великий блок, з яких ми бачимо, що реально працюючі компанії у нас всього-навсього, ну, не так уже багато. Якщо подивитися, що 76 компаній – це компанії, які взагалі не здійснюють будь-якої діяльності. І саме цікаве, що ці компанії дуже важко знайти, тому що, скажімо так, що відповіді зараз на них майже жодної немає. А багато з них, скажімо, навіть не виходять на зв'язок, і ми зараз не будемо готувати окреме подання і до Генпрокуратури, і до органів щодо взнання, ну, що з ними взагалі відбувається. Значить, 63 у стадії банкрутства, 68 в стадії ліквідації, 149 в стадії реорганізації, тобто зависли, 23 залишилися в окупованому Кримі. Це я окреме питання розкажу, тому що ж ми розуміли, по кількості активів, які залишились у нас в окупованому Кримі, це починаючи від нашого рибного флоту, закінчуючи такими, скажімо, брендами, як Масандра, Лівадія, Новий Світ. Ну, це такі вражаючі, скажімо, цифри. І питання, що зараз ми дуже ретельно дивимося, що можливо зробити в цій ситуації спільно з Мін'юстом і з іншими, скажімо, зараз нашими міністерствами, вплоть до того, що або перереєстрація на рівні Києва, або в тому числі перереєстрації брендів, тому що, ну як це, залишилося, скажімо, це наша українська територія, наші українські компанії, наші українські бренди, які зараз будуть продаватися, відповідно, в російських магазинах і так далі. Значить, 92 лише здійснюють господарську діяльність. Це блок компаній, які зараз працюють і які, скажімо, показують, скажімо, хоч якусь більш-менш активність. А загальні цифри, що подивитися, скажімо, там всередині, що робиться, ну тут є інформація про борги, там ми знаємо, що там зараз 10 мільйонів гривень, але всіх цікавлять, що ж там робить всіх підприємств, тому що це зараз питання саме аграрна сфера, і це саме питання державних підприємств, як і що там відбувається. Ну, перше, скажімо, дуже цікаво було, це один з моментів, це приклад виводу державного майна. Зараз там є слайди, можете подивитися, це одні з елементів ми знайшли, яким чином вводилася дуже велика кількість майна. Зараз це питання знаходиться на контролі. От, ми будемо зараз працювати спільно також з правоохоронними органами, тому що через, скажімо, дуже прості схеми, 4 етапи, ви бачите, що компанія, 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 і далі продажа з різними напрямами, починаючи від того, що вводилось як через кредиторку, як через, скажімо, просто, скажімо, робота з орендою, потім інвестиції, потім майно передавалося, так і просто майно десь втрачалося, скажімо, там по ходу. От. Наразі зараз з 32 філій залишається лише десь 5-6 реально живих активів. Решта зараз, ми зараз проводимо окрему групу створена окремо підрозділ, спільно з юристами проводимо активну діяльність і будемо інформацію передавати далі також до правоохоронних органів. Можна буде дуже ретельно подивитися і вже спілкуватися з нашими ГПУ. Значить, те, що стосується, скажімо, всіх цікавить Укрспирт, значить, 19 грудня 2014 року була створена окрема група, значить, робоча група стосовно службового розслідування через виявлену низку порушень і зловживань. Значить, у нас є довідка, яка міститься на тут 52 аркуша на цій довідці. Значить, основні, я вам скажу самі основні питання, які були. Ну, перше, це саме цікаві цифри. Ми бачимо, що майже 400 мільйонів гривень питання пов'язане з нашими порушеннями щодо вимог податкового законодавства. Це дуже великі цифри. Інформація зараз вона є і в Міндохі, і є в ГПУ. Ці цифри, ну, такі досить вражаючі. Це два питання. Це пов'язано, перше, занижена сума ПДВ на 213 мільйонів гривень і питання, що заниження суми податку на прибуток на 203 мільйони гривень. Значить, з цікаво, я думаю, що також всім цікаво, особисто генеральному директору колишньому господину Лабутіну було виплачено коштів 287 тисяч 154 гривні як фінансову допомогу, яка також була зроблена незаконно. В той час, коли, скажімо, ми збираємо гроші, вибачте, на бійців АТО, це можна було купити більш-менш десь близько 50 нормальних бронежилетів. Ну, скажімо, там два взводи можливо було спокійно комплектувати людей наших АТО бронежилетами замість цієї фінансової допомоги. Далі, необґрунтоване завищення цін при закупівлі сировини. Одна з дуже, знаєте, скажімо, таких цікавих проблематичних моментів, значить, яким чином взагалі, скажімо, можна змикати гроші, ви всі прекрасно знаєте, дякую нашим депутатам багатьма, тому що отримую від вас також ваше окреме звернення з порадами, ті чи інші проблемні питання, скажімо, ми бачимо. Одна з проблем – це питання, перше, занижена сировина. Те, що вдалося знайти поки що, скажімо, робочій групі, це з прямими доказами, це невелика, правда, цифра, це 3 мільйони 618 тисяч гривень. Це той втрачений доход через, скажімо, купівлю сировину. І другі цифри, це питається відвантаження по заниженим цінам. Збитки 9 мільйонів 549 тисяч 264 тисячі гривень. Ну, це, скажімо так, я взяв основні цифри, але детально є у нас зараз оцей отчет, звіт, довідка. Я думаю, що всім бажаючим депутатам, членам комітету можемо вислати, щоб з ним ознайомитись, також готові спільно працювати. Більш детально, це була, скажімо, дуже саме таке перша робота робочої групи. Значить, що далі? Значить, пана Лабутіна було відсторонено від виконання обов'язків керівника. Ну, прикриваючись кодексом про працю, він втік на лікарняний, потім це неможливо звільнення в правовому полі. Далі ми історію знаємо, бачили з телебачення про його, скажімо, таке таємне зникнення з лікарні. Зараз він перебуває у розшуку. І на даний момент, скажімо, 6 заступників, які є в Укрспирті, по різним причинам, хто у розшуку, хто не приходить на роботу, хто також хворіє. Тобто компанія, скажімо, була на якийсь момент просто паралізована, тому що, скажімо, вся перша ланка